Перше в Україні виробництво натуральних засобів догляду за порожниною рота перевезли у Івано-Франківськ. До повномасштабного вторгнення свою продукцію виготовляли в Харкові, проте через бойові дії релокувалися на Прикарпаття. Перевезти сюди обладнання власниці Юлії Чекаловій вдалося в травні.
Коли в нас була погрузка в машину, яка мала відвозити, були прильоти, дякувати, що в інші райони. Ми привезли частково обладнання з Харкова і запустили його тут, ви можете побачити. Частково ми його залишили в Харкові. Я дуже жалію, що я так зробила, бо те, що ми залишили, ми вже не можемо дістати, бо його розікрали.
З першого дня повномасштабної війни, каже Юлія, виробництво в Харкові призупинили.
Були деякі співпрацівники, які дзвонили і казали, ну що, я виїжджаю? Ну я всім казала, та ти що, ні, куди ти виїжджаєш, сиди вдома. Не можна виїжджати, та ти що, в нас замовлення, або там у нас пацієнти, або мені треба там відвезти. Я кажу, ні-ні-ні, ми нікуди не виходимо, бо не можна, давай просто подивимось, що буде через пару годин, просто щоб зрозуміти масштаб подій. Але вже через годину всі їхали куди треба. Ми не виходили повноцінно працювати, ми виходили щось доробити, щось відправити, щось забрати, щось термінове.
Запустили виробництво у Івано-Франківську два тижні тому. Крім зубної пасти, тут виготовляють еколюдяники, пастилки без цукру, жуйки та бальзами для губ.
Наша продукція не містить шкідливих речовин, барвників, фторидів, лаурилсульфатів. В своїй продукції ми не використовуємо ніяких хімічних компонентів, які можуть впливати на здоров'я організму в цілому.
Зі слів Юлії Сороки, для відновлення виробництва шукали постачальників сировини і тари, бо деякі, з якими працювали до війни, припинили роботу.
Був такий момент, що в країні, там, наприклад, те, що ми купуємо, зазвичай не було взагалі. Зараз дуже складно по тарі, тому що її зазвичай везуть з Китаю. З Китаєм зараз такі собі економічні відносини і дуже все довго йде. Те, що раніше треба було чекати місяць, іде там п'ять-шість місяців, це якщо про тару казати. Ми просто перейшли на багато на що українського.
Серед працівників на виробництві є і місцеві, і ті, хто переїхав з Харкова.
Я працюю з початку серпня, випадково подзвонила по оголошенню і почала працювати.
Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.